Слово хочу запросити до наступного слова за директора науково-технічної бібліотеки Онисько Галину Ярославівну із доповіддю про електронні ресурси бібліотек і основні тенденції нашого руху по цьому питанню. Прошу.
Юра, встиг? Не встиг, потім зробиш.
Скоренький. Скоренький мені перебиває.
Так прізвище в нього
Пустимо скоренько. Добрий день. Там в програмі трошки інша тема, але я вирішила <clears throat> ширше розказати, спробую коротко, доступно розказати про електронні ресурси, які є в бібліотеці, в нашій бібліотеці для науки і навчання. Якщо ми говоримо про веб 2.0, про навчання 2.0, значить треба і говорити про бібліотеку 2.0, тобто про інтерактивність. Всі електронні ресурси, до яких дає доступ бібліотека, ви можете знайти на сайті бібліотеки в розділі «Ресурси». Бачите адресу і головну сторінку бібліотеки. Електронні ресурси. Схематично я їх посортувала. ЕЛАРТО – це інституційний репозитарій, це слово вже у вас на слуху. Проект ELibUkr, <clears throat> передплачений доступ до баз даних, відкритий доступ і тріал-періоди. Інституційний репозитарій ТНТУ, є адреса. Інституційний репозитарій – це є електронний архів для накопичення, збереження, забезпечення довготривалого надійного відкритого доступу до результатів наукових досліджень, що проводяться в університеті. Олег Северович вже сказав, напевно, ви вже всі чули. Репозитарій – це є архів, електронний архів для збереження наукових публікацій в електронному вигляді. І ви можете цю публікацію розмістити самі на принципах самоархівування. І після того, як ця публікація буде розміщена в репозитарії, ви маєте постійне посилання на цю публікацію, яку можете використовувати в списках літератури, в посиланнях на свої праці, в статтях на Вікіпедії, по ваших спеціальностях. І це посилання буде мати постійне, воно буде постійне і тривале.
Проект ELibUkr. Також інформація в розділі «Ресурси». Цей проект бібліотека, вірніше університет приєднався в грудні 2010 року. Чим цікавий цей проект для користувачів, для науковців? Проект ініціювала Києво-Могилянка. Участь, зараз не скажу, більше 10 університетів України. І справа в тому, що кожен університет України передплачує якісь періодичні ресурси. А цей проект дозволяє об'єднати всі ресурси і отримувати, наприклад, наукові статті, ті, що передплачує Могилянка або Сумський університет, методом електронної доставки. Тобто інформація також є на сайті. Ви робите пошук по всіх базах даних, які доступні в межах цього проекту, робите замовлення і вам присилають цю статтю. Передплачений доступ до баз даних. На даний момент університет має два передплачених доступи до баз даних. Одна з баз даних – це є база даних періодики EBSCO Publishing, а друга база даних українська. Українські видавці також починають рух в цьому напрямі. Є так зване ЦУЛ-видавництво, видавництво Центру учбової літератури, яке видає не тільки паперові книжки, а створило і базу даних електронних видань. І от, власне, <clears throat> на сайті в розділі «Ресурси» можна побачити, як до цієї бази доступитися і які ресурси, книжки з яких галузей є. На даний момент передплачено три таких колекції – це природнича наука і техніка, менеджмент і маркетинг. Відкритий доступ. Відкритий задалеко. Відкритий доступ – це зараз Відкритий доступ до наукових публікацій зараз дуже поширений в світі, і тому видавництва, різноманітні видавництва, не тільки Олег поможе, будь ласка. Різні видавництва, вони мають не тільки проплачені бази даних, не тільки ті, що йдуть за передплату, за кошти, а і ті журнали і бази даних, які є у відкритому доступі. Таких баз даних у відкритому доступі є на зараз багато, і кожний день, можна сказати, з'являються нові. От на сайті є перелік баз даних відкритого доступу, описано 30 баз даних і 12 баз даних дисертацій у відкритому доступі різних країн.
І так звані періоди тестового доступу. Я перепрошую, я щось музичку ламаю. Періоди тестового доступу, тобто доступ до тих баз даних, які потребують коштів, але такі видавництва, такі агрегатори дозволяють користуватися їхніми ресурсами певний період часу для проби, для реклами. На даний момент ми маємо таких два періоди тестового доступу. Перша база даних – це Світова бібліотека електронних книжок. Це найбільша в світі і найдоступніша колекція електронних книжок, документів та аудіокнижок. На даний момент там 2 мільйони книг. Ну, єдине, що 80% це англомовні книжки. Більшість інформації у світі, особливо наукової, треба бути готовими до того, що вона буде на іноземній мові, як правило, на англійській. Доступ до цієї бібліотеки, Світової бібліотеки електронних книжок, в університеті відбувається за IP-адресами, тобто з усіх комп'ютерів, які є в університеті, до 15 серпня, тобто доступ даний на півроку. І короткий доступ, період місяць цього тріал доступу до 13 березня, надається безкоштовний тестовий доступ до Annual Review Science Collection, тобто щорічних наукових звітів. Всі оці посилання на оці ресурси знаходяться на сайті бібліотеки в розділі «Ресурси». Якщо хтось зацікавиться, прошу зайти на сайт, якщо можна задавати питання особисто.
Ти хочеш озвучувати зараз?
Дякую за увагу.
Прошу запитання.
Олег Саварич, якщо хтось хоче задати питання, ви повинні підійти сюди, я включу мікрофон, щоб ви чули наші гості з інтернету.
Тоді, якщо дозволите, я туди підійду і озвучу те запитання, яке я задав в онлайні, бо воно дуже довге. Отже, скажіть, будь ласка, Галина Ярославівна, чи можуть університети на свій розсуд ділитися своєю підпискою, наприклад, на періодичні видання і журнали?
Скажіть, будь ласка, Галина Ярославівна, чи можуть університети на свій розсуд ділитися своєю підпискою, наприклад, на періодичні видання?
Наскільки я знаю, в правилах завжди є прописано, для чого можна використовувати, для чого не можна, коли якась підписка оформляється.
От в межах оцього проекту електронна ELibUkr, Електронна бібліотека України, прописано, що учасники цього проекту можуть ділитися на правах електронної не електронної розсилки, електронної доставки. Тобто ви серед списку ресурсів, які є на сайті проекту, а з бібліотеки ви це можете побачити, бачите всі бази даних, які доступні, робите пошук, скачати ви не можете нічого, на електронну адресу надсилаєте замовлення, і вам це замовлення прийде там через день, два, три, тиждень, залежно від складності і можливості.
Дякую. Є ще запитання?